Невдовзі розпочнеться новий навчальний рік, вже третій в умовах повномасштабної війни. У 2022 році Талалаївський ліцей на Ніжинщині зазнав пошкоджень під час воєнних дій. Заклад функціонував, але потребував ремонту та відновлення.
Безпосередньо під час російської агресії наш заклад також зазнав руйнувань, і нам було дуже боляче, що наша альма-матер <laughs> мусить переживати такі складні часи.
Завдяки допомозі, яку надала Республіка Латвія, цього року дітки підуть в оновлену школу. Тут проведено реконструкцію з утепленням фасаду одного з корпусів та капітально відремонтовано їдальню, вартість близько 5 мільйонів гривень. Декілька років в школі не було можливості забезпечити харчування дітей. Завдяки допомозі Литви тепер учні школи харчуватимуться згідно вимог ХАСП та з урахуванням рекомендацій Євгенія Клопотенка. За словами директорки школи, будуть цікаві салати, гарніри, страви, які раніше можна було спробувати, наприклад, тільки в ресторані. Напередодні Дня Незалежності України до Талалаївки завітали голова Чернігівської ОВА В'ячеслав Чаус, парламентський секретар Міністерства закордонних справ Латвії Даце Мелбарде, надзвичайний та повноважний посол Латвії в Україні Ілгварс Клява та виконуючий обов'язки міністра розвитку громад, територій та інфраструктури України Василь Шкуратов, які оглянули результат спільної роботи.
Латвія є надійним, справжнім другом для Чернігівщини. І Латвія одна з перших робить все для того, щоб Чернігівщина якомога швидше відновилась. Насправді, шановні гості, це непересічна подія сьогодні для Талалаївської громади. Це дуже важливо, щоб наші діти навчались під час війни, щоб наші діти отримували якісні освітні послуги, щоб наші діти були забезпечені якісними умовами, безпечними умовами навчання, якісним харчуванням. І та допомога, яка сьогодні за кошти Латвії була надана Талалаївському ліцею, це дуже важлива допомога, а найголовніше – вчасна. Я вам дуже дякую за те, що ви робите для Чернігівщини. Слава Україні!
Сьогодні ми знаходимося на об'єкті, який фінансується з декількох джерел. Це і державний бюджет, це і кошти громади, а також кошти наших партнерів. Дуже важливо, оскільки це дисциплінує кожного з нас робити нашу роботу краще. І ми бачимо результати. Ми бачимо, що будуються якісні, сучасні заклади, відбудовуються. І ми будемо максимально докладати зусиль, щоб продовжити цю роботу. Нещодавно ми підписали в Берліні додаткові документи з нашими партнерами. Ми очікуємо Реалізація третього проєкту з Європейським інвестиційним банком. Він направлений саме на підтримку громад, на реалізацію проєктів саме такого типу, як ми сьогодні знаходимося. Я думаю, що всі ті речі, які ми маємо закінчити тут, саме тут, ми їх закінчимо в рамках цього третього пакету співпраці з Європейським інвестиційним банком. Тобто ми долучимо ще одного учасника фінансування зазначеного проєкту, і це буде дійсно велика повага до нашої громади, до тієї громади, яка одна із першої відчула на собі, що таке війна і що таке агресія. Агресія зі сторони, так сказати, сусіда. Да.
And today it is an honor to be here in Ukraine at the opening ceremony of the Talalaivka Lyceum. This is one of the five objects implemented by the United Nations Development Program and supported by Latvia. Later today we will open two more, a school and a kindergarten.
І для мене сьогодні честь бути присутньою в Україні і відкривати Талалаївський ліцей, який є одним з п'ятьох об'єктів, які підтримуються і реалізуються за допомогою програми розвитку ООН в Україні. Це надзвичайно важливо для Латвії, і ми підтримуємо. І сьогодні ми відкриємо ще дві школи і дитячий садочок. Слава Україні!
Мені, як представнику місцевої влади, випала честь сьогодні останнім підсумувати все це дійство, яке сміливо можу наректи святом. Я просив би вас всіх наразі звернути на тих маленьких дітлахів увагу. От це наша надія, це наша рушійна сила, яка рухає нас вперед. Це те, за що гинуть наші воїни на фронтах. Це те, що надихає нас жити. Це наше майбуття. Я хочу подякувати представництву Латвії, народу Латвії. Я хочу подякувати військовій адміністрації обласній. Я хочу подякувати районові. Я хочу подякувати надзвичайно всій шкільній родині, всьому батьківському колективу. Разом ми це змогли. Разом ми маємо ту родзинку, яка в нас за спиною. Ми пройшли тернистий шлях. Я не можу не згадати про голову громади, якої, на жаль, вже нема з нами, але все почалося саме з того моменту.
Ми змогли зробити неймовірні речі. Ми змогли дати дітям надію. Надію на майбутнє, надію на якісну освіту, надію на якісне харчування. Позаду мене є фото. Ми зараз до нього всі підійдемо, і ви побачите ту історію, що було і що ми маємо. Я щиро вклоняюся всім, хто доклав максимум зусиль, щоб і наша громада, зокрема наші дітки, мали таку неймовірну можливість.
Під час заходу гості переглянули фотовиставку, де було показано школу в різні роки її існування. Зокрема, як вона виглядала після ворожих обстрілів та як відбувався процес її відновлення. Побажали усім перемоги та мирного неба. Педагоги, учні, батьки, усі жителі громади безмежно вдячні за допомогу.
Мій син навчається в даній школі вже в восьмому класі. Сама я випускниця цієї школи. Переповнюють шалені емоції, гордість, радість за те, що уряд Латвії і його населення допомогли нам в відбудові нашого закладу, що наші дітки, які постраждали внаслідок збройної агресії, зможуть повернутися в стіни свого рідного ліцею, такого веселкового, в веселкових кольорах, радісного, що допомогли нам відремонтувати їдальню, обладнання надали найсучасніше, і сподіваємося, наші дітки тепер зможуть смачно харчуватися, так як харчування в даному закладі вже було 3 роки відсутнє. Ще раз безмежно вдячні за допомогу усім, хто долучився до даного проекту.
Буду ходити в 10 клас. Дуже радий, що нам допомогли литовські партнери і відбудували нашу білу школу. Я хочу, щоб скоріше закінчилась війна, щоб кожен міг реалізувати свої плани та стати тим, ким він хоче бути.
І я дуже рада, що нам зробили такі ремонти, і я буду з задоволенням тут вчитися.
Наша школа просто клас. Дякую, що зробили нам таку школу.
Нам повідомили, що до нас заходять із реконструкцією. Це для нас було свято, але ми розуміли, що це велика праця. Ось, але дякуючи спільним зусиллями батьків, дітей, педагогів, адміністрації, народу Латвії, <laughs> ми маємо сьогодні таку красу і маємо таке свято. І сподіваємося, що у нас буде менше повітряних тривог, і врешті-решт у нас буде перемога, і ми будемо святкувати всі разом. Ось, і я хочу, щоб усі ми зустрілися під спокійним мирним небом.